І зараз ми будемо говорити про місто, в якому сьогодні день жалоби, як і всій області. Це Запоріжжя. Антон Жук, депутат Запорізької районної ради. Пане Антоне, вітаю вас. Перш за все, щирі співчуття вам, місту, області, рідним, близьким через загиблих дев'ятеро людей в результаті ворожої атаки по середмістю Запоріжжя.
Вітаю вас, Василь. Дякую за ваші слова і дякую за увагу до Запоріжжя. Так, вчора стався обстріл балістичною ракетою, наскільки відомо. Влучили буквально в лікарню, яка знаходиться, ну, скажімо, в кілометрі від самого центру міста. Тобто, ну, активний район, в якому в двохстах метрах є школа, в двохстах метрах є е, житлові будинки, є, ну, тепер це офісні приміщення, лікарня, це старий радянський радіоелектронний завод, та, який вже давно використовується виключно як приватні там комерційні приміщення. І ракета влучила рівно от, саме в будівлю, де була офтальмологічна клініка приватна.
Дев'ятеро загиблих, дев'ят, про дев'яту людину стало відомо вже там сьогодні. Вчора було відомо про трьох, потім про двох, потім ще залишились люди під завалами. Е, рятувальні роботи відбувалися, що тут важливо, знаєте, мене сьогодні навіть якось аж розчула ця історія. Сумські рятувальники допомагали Запоріжжю в цій непростій ситуації, хоча ми розуміємо, що і Суми місто, яке постійно перебуває під ворожими обстрілами. Як відреагували в місті, допомога для людей, які постраждали, знову ж таки, психологічна допомога, ну і, можливо, фінансова допомога, яка передбачена для людей, які постраждали, чи є подібні статті видатків, ну, для родин загиблих, будь ласка.
Наскільки відомо, є державна допомога, вона є досить великою. Вже не один є волонтерський збір, який зараз е, збирають люди на допомогу саме родинам загиблих і родинам постраждалих, яких більше двадцяти, окрім дев'яти загиблих. Е, також продовжуються рятувальні роботи. Е, наскільки я розумію, що є інформація про більше ніж одну людину, яка ще може бути під завалами. І останні люди, яких, яких деблокували, в тому числі більше половини з них було ще живими. Звісно, на вулиці вже погода там плюс п'ять градусів. По факту люди зараз знаходяться на вулиці, і е, навіть якщо люди не отримали критичних поранень від вибуху, вони вже добу знаходяться по факту на відкритому повітрі. Тому рятувальники роблять і можливе, і неможливе, і активно працюють над цим. Власне, сподіваємось, що ті, хто кого знайдуть, вони будуть живі і і їм нададуть допомогу.
Ну так, тут мало того, що шок, можливо, поранення, можливо, втрата крові, плюс температура. Ми розуміємо, що це все серйозна загроза для життя людей. Тут лише сподіватися, молитися, вірити і під, ну, дуже круто, знову ж таки, що з інших регіонів приїхали рятувальники допомагати. Оця синергія в Україні, попри такі складні, страшні ситуації, вона дуже надихає насправді. А, знаєте, от ворог, як почали бити кабами по Запоріжжю, тепер приліт ракети, ми бачимо, що це цивільна, ну, інфраструктура, лікарня. До речі, там пообіцяв, ну, приватний власник пообіцяв, що відбудує це все, теж сподіваємось. Але ворог, який там накопичує якісь штурмові групи, десь намагається штурмувати позиції Збройних сил України на Запорізькому напрямку, розуміючи, що зараз для нього Запоріжжя недосяжне, та й, в принципі, я сподіваюся, буде недосяжним, він отаким чином намагається що? Залякати людей, помститися за свою неспроможність. Чи це просто дурна повсякденна робота маніяка, яким є Росія як країна і її армія?
Ну, по-перше, треба завжди пам'ятати, в кого б не цілила б Росія, чи вона хоче влучити в якихось військових, які, не знаю, там, там два автомобілі військових біля кав'ярні припарковані, і їхня ракета летить влучити в, ну, власне, у тих військовослужбовців, які зараз там знаходяться, або вони цілять просто в цивільну інфраструктуру. Ми маємо завжди пам'ятати, що вони злочинці, вони агресори, і до людей вони мають дуже маленьке відношення. Власне, як ми бачимо буквально на днях звільнену тюрму в Сирії, ми бачимо, з ким дружить Росія. Знаєте, скажіть мені, хто твій друг, і, ну, і далі по текст, за текстом. Тому е, я думаю, що вони, використовуючи саме такі ракети, як «Іскандер», вони намагаються влучити в якісь конкретні об'єкти. Е, це я таку логіку маю, бо я логічно мислю, да, і я не маньяк. Вони стали діставати кабами, які все ж таки, е, більш сказати, летять в той бік. І буквально в п'ятницю вони кабом влучили, двома кабами влучили в район автомийки С Т О, і в тому числі дороги, і проїжджі машини. Досить жвава дорога в цей час, це було близько шостої години вечора в минулу п'ятницю. Вони і кабами вбивають цивільних. Цей постріл ракетою, ймовірно, вони керувались якоюсь інформацією. Яка, якою інформацією можна керуватися, якщо ви в результаті або ракета летить не туди, або інформація така. Тобто я так розумію, що є якась розвідка. Звісно, ми бачимо, на щастя, успіхи наших розвідників, да, які в Донецьку підірвали колишнього керівника Оленівської колонії. Тобто це війна і це...
Вбивці п'ятдесяти, п'ятдесяти українських військовослужбовців, які були в полоні, там п'ятдесят три, по-моєму, якщо не помиляюсь.
І... Так, звісно, звісно. Ну, ми розуміємо, що не сам голова колонії це вбивав, але ми з іншого боку розуміємо, що коли така процедура запущена, да, на закритій території, то ми розуміємо, що директор точно в курсі. І наші розвідники, і диверсанти досягають цих результатів. Ми розуміємо, що Росія також працює проти України. І щось їх розвідники знаходять.
Ну та.
Да? Чи знайшли вони для досить точної зброї, якою є «Іскандер», щось в клініці, або там також, ну, видно на відео, це не секрет, це на Google Maps видно, там в підвалі, можна сказати, цієї ж будівлі, в іншому крилі також є досить відома приватна установа клінічна, яка Ем Ер Те робить. Ну, іноді проходячи В Л К, люди туди їздять, іноді військовослужбовці.
Ну, ну, але, знаєте, в будь-якому разі це точно не ціль для ракети такої вартості, як «Іскандер».
Ну,
Там таке В Л К проходить по всій Україні.
абсолютно. Да, тобто вбити, вбити десять людей.
Але я думаю, що, знаєте, варто просто змиритися, напевно, вже на оце третій рік повномасштабної війни добігає кінця, а так то вже це десятий рік, більше ніж одинадцятий рік війни проти Росії, що росіяни інколи вбивають просто тому, що вони вбивають українців. Так було в Вінниці, так було в Кременчуці, так було в Чернігові.
Так.
Та вони там пояснювали, що десь там щось, може, хтось зібрався. Ну так таких зборів у нас по Україні кожен день, волонтерів, військових, там, я не знаю, експертів, та десятки цих зборів. Ну просто, але, на жаль, ще раз, ну, сумна історія, ще раз співчуття через те, що сталося. У нас, на жаль, вже немає часу, там ще можна було б та, поговорити, ну, але це вже іншим разом, бо та історія тривала по Запорізькій АЕС і МАГАТЕ, там теж ворог робить свої дурні справи. Але завтра буде з цього питання зустріч в МАГАТЕ, і ми тоді зможемо говорити більш предметно.